Попередній етап Кубка України серед аматорських колективів, футбольний клуб Вільхівці, Івано-Франківська область, футбольний клуб Борщів, Тернопільська область. Канув у лету. Прав... Переведення Павлюк знімають з голови Олега Павлюка цей м'яч. І, і в останніх поєдинках також так він щось хитрують, мудрують. І, і ви дивіться, що. Ну, нарешті, Бойко, Тарас Бойко! О, Тарас Бойко. Цього разу Михайло Писко не зумів. Так! Хто? Центр. Дякую на пере... Дуже довго. Хто ж нарешті? О! Владислав Ємельянов! Ну і так, де Сергій Полянчук, Роман Трух, Андрій Трух, перепрошую, переве... переведення. Микола Байдюк був поруч, і порушення правил він не зафіксував. Атакує Борщів, це небезпечно. Вільно, дають можливість підійти, ударити. Паулус, він може багато чого зробити. Ох, як же, як же пройшли. Ой, тут. Звичайно, звичайно. два один, капітан команди. Капітан команди. Як же пройшов, як же, як же футболісти Борщева, як же? Автор єдиного м'яча від команди Борщів Паулус з м'ячем. Капітан. Ось так другий поверх виграють футболісти Вільхівців, там Лаврук. Ха-ха-ха! Ох, це, оце комедія. Переграють футболісти Борщева у центрі поля вільхівську команду. Так вони активно себе поводять. Третяк дуже довго. Ємельянов. Є шанс. Шкварилюк, переведення на фланг на Олега Павлюка. Олег Павлюк. Удар по воротах. Гарний акцентований удар. Ну що ж, вихід на ворота. Дуже довго. Павлюк. Що ще треба? Дякую! Ну що ж, ну що ж. Павло з м'ячем. Павленко, тримати м'яч. Що ж ти робиш? Біля м'яча, звичайно, Павлусь. Вох, який пас від Павлуся. Павлюк, ну, ну це вже ближче до воріт, це вже високу майстерність футболістів з команди Борщів. От дивіться, що.
Що їй треба? Що їй треба? Що їй треба було? Вільхівці! Представництво Івано-Франківщини на всеукраїнському рівні. Тим часом, як же, як же, як же за комірець закидали стоїк для Борщева. Занадто просто. Це примітивний футбол у виконанні Олега Павлюка. Хто ж там? Шкварлюк! Шкварлюк! Ну! І ось, і ось Борщів! Ха-хай! Який момент! Шкварлюк там бореться за м'яч. Ні, порушує правила. І в цей мить дає арбітр Микола.